У Рівному вперше провели операцію на серці немовляті, вага якого лише вісімсот грам. Дівчинка народилась у пологовому будинку у кінці березня на двадцять шостому тижні вагітності. Вага крихітки тоді становила шістсот вісімдесят грамів. У неї діагностували вроджену ваду серця. Два тижні дівчинка перебувала на штучній вентиляції легень. Коли трохи набрала вагу, до пологового будинку приїхали столичні кардіохірурги, адже перевозити малечу було ризиковано. Операція із закриття артеріальної протоки пройшла успішно. Мілана має шанс одужати та вести повноцінне життя.
Дитиночка при народженні важила всього шістсот п'ятдесят грам. На даний момент це два тижні життя дитиночці, вона важить вісімсот грам. І унікальність в тому, що операція виконана саме в пологовому стаціонарі, в відділенні інтенсивної терапії пологового будинку. Дитину не потрібно було транспортувати, перевозити в інший лікувальний заклад безпосередньо в Київ для того, щоб провести цю операцію. Це зменшує травматизм і покращує виходжування дитиночки, і покращує наслідки віддалені.